Раніше а, були умовні продюсери і ходять казки, що вони забирали паспорти.
Серед артистів, з якими ви співпрацюєте, були ті, хто їздив давати концерти в Росію після дві тисячі чотирнадцятого року. Як грамотно відчистити репутацію людини?
Якщо в тебе вкладають гроші, це означає, що ти їх повинен повернути.
Музика Наді Дорофєєвої створюється з допомогою ШІ?
Я не витрачаю багато. Ну, по-перше, класно, коли е, ти інфлюенсер, і тобі купу всього присилають. Я не можу сказати, що я прям вообще не витрачаю, але я не рахую.
Ми також чули, що у вас винаймає квартиру міністр фінансів.
Поки є ті, хто кажуть, ах, давай без податків попрацюємо. І ніхто не думає про того артиста, до якого прийде штраф чи щось інше. Це ж його проблема. Мені би хотілося залишити за собою якийсь напис в Вікіпедії, це умовно, що вона зробила щось для того, щоб українська музика і індустрія була не локальним, а глобальним гравцем.